Ну і, власне, з'явилися кадри боїв біля Соледара і Бахмута. Там вчора пролунало декілька потужних вибухів в промзоні між цими містами. Можемо на ці кадри поглянути. Якраз на горизонті з'явилися дві хмари, поки що достеменно невідомо, чи йдеться про якісь місцеві підприємства, оскільки це промзона, то дійсно можуть бути і сховища хімікатів якихось вибухнути внаслідок ударів снарядами. От, і ці вибухи, їхній характер невідомий до кінця, але активні бойові дії тривають там по не усій лінії, по цій ділянці фронту, від півночі, від Соледара аж до Бахмута. І ось коротко можемо глянути також на мапу бойових дій у цьому районі, щоб зрозуміти, як за останню добу вона змінилася. Зокрема, Соледар, ми бачимо, дійсно перебуває в такому напівоточенні, напівкільці, і ворог тут з кількох напрямків намагається наступати. Залишається відкритою лише західна частина в бік Благодатного, куди можна відходити у разі необхідності, так, тим силам, які тримають тут лінію оборони, адже ситуація виглядає загрозливо. Ну і це вона змінилася якраз за минулу добу. Тут із півдня в районі Красної Гори між Соледаром і Красною Горою ворог трохи прорвався і підійшов, що створює певну загрозу відрізання цієї ділянки фронту. От і так само на півночі від Бахмута у Підгородньому теж було певне просування ворога в бік Красної Гори безпосередньо в районі траси на Слов'янськ і на Харків. Отож, бачимо, що сконцентровано основні ударні сили ворога якраз північніше від Бахмута, на районі Соледара і Красної Гори, ну і на південь від Бахмута теж бої за Кліщіївку йдуть. Це теж важливо стратегічне село. І загалом стратегія вагнерівців, стратегія окупантів зрозуміла. Намагаються вони охопити весь цей район з двох боків. Від Соледара з півночі і на південь від Бахмута, щоб здійснювати далі операцію захоплення всього цього, цієї агломерації, цього району. Чи вистачить в них резервів і сил, достеменно невідомо, але план цей вони намагаються втілювати.